Легко і просто складається георешітка для аеродромів. Народ, показую. Тобто, бачите, тут є у нас такі пимпики, тут у нас ямочки такі є, і зараз вам покажу. Тобто, кладемо одну на одну, поклали, да? Поклали. І щоб вона симетрично була, і ножкою тільки тако топ, топ, топ. Все, воно у нас з'єдналося. Далі, саме конкретно ця, вона вбивається просто в землю туди, в траву. Якщо у вас там якийсь газон, ви просто в траву її вбили туди, за рахунок вдавили, за рахунок ось цих таких частинок, да, вона далі вже туди не просяде. Получається, травичка тут буде собі проростати, воно буде заростати у вас травичкою, і тут з легкістю може проїхати будь-що. І фура, і трактор, і гусенична якась техніка, військова техніка, це все може проїхати. Це спеціально розроблена георешітка для аеродромів. Тобто по всій Європі маленькі невеличкі аеродроми для таких любительських літаків чи сільхозтехніки от застеляють таку георешітку просто на полі, там, де треба зробити твердий майданчик. Тобто ніякий тепер дощ нам не страшний. Вона завжди буде зверху над землею, вона буде тверда, тобто навіть якщо і здоровенна фура проїде після дощу, все буде окей, вона це все витримає. Так що георешітка є для різних цілей, для дому, для доріжок, для аеродромів, для великих парковок, для дому, для малих автомобілів. Пишіть, дзвоніть, всі контакти в шапці профіля.